Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибини сяють зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, а волошки ген синіють. Огороди всі плодючі, огороди всі родючі. Україна мила, донька я твоя щаслива.
Бажаю нашій Україні перемогти.
Наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Бажаю нашій країні миру та процвітання.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Я люблю Україну.